Визначено переможницю конкурсу фахової майстерності серед педагогічних працівниць дошкільної освіти. Протягом півтора місяця учасниці демонстрували свої професійні навички в рамках конкурсу «Мозаїка творчої майстерності-2025». Змагання проходили в три етапи – тестування, презентація досвіду роботи та виконання творчого завдання, а також заняття з дітьми. У конкурсі взяли участь представниці чотирьох дитсадків Южненської громади. За підсумки всіх етапів перемогу здобула Оксана Бурлай, музична керівниця ЗДО №5.
Радість так я відчуваю. Чесно кажучи, десь там я розуміла, що це буде, але все ж таки кожен учасник, який взяв участь, він кожен переможець в своїй роботі. Дійсно, дякую, тому що дякую собі, дякую колективу, дякую моїй сім'ї, тому що всі мої такі от творчі, якісь такі от ідеї, це все моя сім'я відчуває на собі, тому що я щось шукаю, щось постійно щось оновлюю.
Друге місце в конкурсі фахової майстерності зайняла представниця ЗДО №1. Марія Сікора-Мазник розповіла, що спочатку вагалася щодо участі. Вона нещодавно повернулася на роботу після декретної відпустки. Підготовка до конкурсу займала в неї багато часу та сил.
Я задоволена, в принципі, що брала участь у цьому конкурсі. Важкувато було, тому що маленька дитина, я це майже все вночі робила. Але я ж кажу, є новий досвід з новими технологіями праця. Я вже подружилася і зі штучним інтелектом, і з деякими додатками. Тому є дуже багато планів, дуже багато ідей. Я вже просто це можу втілювати. Тому я задоволена. Величезна підтримка. Мої подруги, мої колеги, з якими раніше на групі працювала, ми досі з ними товаришуємо. І профком, де я зараз членом профкому теж являюсь. Дуже воно як підтримало і музрук зі своєї сторони, і фізрук, і медсестра, і керівництво, все. Ну, так приємно дуже було, що тебе як така своя родина в садочку.
Підтримати конкурсанток прийшли колективи дошкільних закладів. Для гостей заходу вихованці садка номер 5 підготували музичні номери.
Всі учасниці конкурсу отримали подарункові сертифікати в розмірі 5 тисяч гривень, квіти та квитки до релаксаційного центру.
Під час війни ми не робили таких конкурсів. Знаєте, ну, ми ніби постійно говоримо, що не на часі, недоречно, ну якось може не на сьогодні. Але все-таки впевнились в тому, що жити потрібно сьогодні, продовжувати своє педагогічне зростання кожному з педагогів. Тому було прийнято рішення про проведення такого конкурсу. І я думаю, що все пройшло надзвичайно вдало, і педагоги показали себе, хоча всі трішечки хвилювалися, трішечки боялися. І навіть управління, знаєте, ну, ми десь теж хвилювалися, як воно пройде в умовах військового стану. Але мені здається, що все вдалося.
Більше про КонкурсФаховоїМайстерності дивіться в програмі «Життя міста».